Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні будемо провіряти мою станцію, яку я зробив своїми руками на елементах LG Chem Lithium NMC по 41 А. Збірочка в нас тут 3S 3P, ну і інвертор на 2200 Вт. Також тут стоїть BMS Delhi на 100 А. Хто, до речі, не бачив першого відео, як я її повністю збирав від початку до кінця, посилання на перше відео я залишу тут в описі. Так що переходьте, дивіться, як я цю станцію робив. Ну а зараз перейдемо до тесту та характеристик цієї станції. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку трошки відповім на коментарі з першого відео, коли я цю станцію збирав. Багато коментарів там написали людей, та воно там зірветься і так далі. На таких акумуляторах їздять більшість електроавтомобілів. Так що головне в цих акумуляторах все правильно зробити. Тобто налаштувати БМС, не перезаряджати і не сильно розряджати. Такого плану. Також хтось писав, на що ти ставиш сюди конденсаторний балансир, потім я вам покажу. Ну, люди, ця БМС-ка звичайно на 100 А, тут немає активного балансиру. Це звичайний балансир, він там балансується, починає з 3,9 вольта, і він балансує там силою струму 0,5 ампер, якщо я не помиляюсь. А це тут стоїть 5 амперний балансир. Він набагато краще буде з тим справлятися, чим цей рідний. Це пасивний. Тут стоїть активний конденсаторний балансир. Це обов'язково для таких акумуляторів, щоб воно гарно вирівнювало напругу між комірками. Далі багато людей писало, чому ти не робив на літій залізофосфаті. Ну, це куплялося поступово, не було такого, що я взяв і купив. Це все збиралося бюджетно. Тобто бюджетно, щоб це все було по мінімуму і робило воно нормально і було безпечно. На мою думку, це все так і вийшло. Тут все безпечно, тут нема нічого небезпечного. Якщо ви будете товкти цей акумулятор там молотками або перегрівати на великих температурах, звичайно, він зірветься. А якщо ви з ним того не будете робити, тут це гарно налаштуєте, він буде працювати без питань. Також люди писали, що тут 1000 циклів заряду. Яких тут 1000 циклів заряду? Почитайте нормально даташит, я робив огляд на ці акумулятори. Ці акумулятори мають 2000 циклів заряду. Дві. Не 1000 циклів, не 600, а 2000. Це досить багато. Це таке, як в літій залізофосфатних акумуляторах, у деяких є 2000 циклів. Після 2000 падає до 80% сох. Ще такі питання були, на що ти це все тут робив в текстоліті? Тому що це, по-перше, безпека акумулятора, різні елементи можуть нагріватися, текстоліт температуру витримує. Також, я ще раз повторюсь, від ударів, нечайно ти несеш, в тебе щось сталося, воно впало. Цей кейс може пробити легенько, попасти в акумулятор і буде бада-бум, як то кажуть.
Потім ще дурні питання, нащо я ставив туди ізоляцію між акумуляторами? Між акумуляторами ізоляція має бути, бо між собою оця ізоляція, що їхня, дуже тоненька, вона може бути перетертися. Обов'язково ставиться тонесеньку ізоляцію, хоча б навіть картон, це є також ізолятор, щоб воно не перетиралося. Хоча це все плотно, гарно стягнуто і склеєно, воно так і має бути. Далі на рахунок інвертора, що цей інвертор буде потім погано працювати при 9 вольтах. Можливо і так, я не спорю, не збирається ту станцію там в ноль розряджати, чи він буде видавати 220 вольт. Сьогодні ми це все провіримо, будемо розряджати, як він буде працювати. Ну, синус я не зможу заміряти, в мене немає осцилографа, якщо буде, обов'язково замірюю. На даний час я так зібрав, як воно буде працювати, не знаю. Ну, поки що працює добре, розряджав я там до 60 чи до 70%, вроді два рази чи один раз, і заряджав його. Зараз на даний час він заряджений, покажу, як всередині виглядає. Ось так це все в мене виглядає, бачите, все розставлено. Кажу, є детальне відео, посилання внизу буде. Добре, що, давайте, там люди просили мене по габаритах і по вазі. Давайте ми спочатку по габаритах заміряємо. Ну, чемодан Дніпроемовський. В принципі, всі габарити його є на сайті. Так, він має в нас 49, нехай буде 50 сантиметрів. Так, має 25 сантиметрів. Висота його, зараз я вам скажу, давайте я вам так покажу на камеру. Висота його приблизно 24 сантиметри. Ось такий кейс. Давайте поважимо. В принципі, я вже важив, але я вам покажу. Ось така от вага. Вага його 10 кг. Так, ставимо. Де там в мене крутілка є, по нулям поставимо. Ось так, нульчик є. Ставимо кейс. Так, давайте ми той дріт заберемо. Коротше, 10 кг. Я думаю, вам видно. 10 кг. Не сильно важка, її комфортно переносити ось такою ручкою без питань. Добре, забираємо. Так, ну що, по принципу я вам все показав, розказав. Що, давайте будемо робити заміри на ємність. Станція в нас заряджена. Ось я вам показую 12,5 вольта, в принципі. Давайте ми запустимо це все діло, як то кажуть. Так, от 12,5 вольта. Зараз, я думаю, вам буде видно ось так. 12,5 вольта, 16 градусів в кейсі температура. Тут по БМС ми бачимо, ось один цикл в мене є. 19 градусів у нас датчики, один стоїть датчик у нас на акумуляторі, другий датчик стоїть на з'єднанні контактів акумуляторів. MOSFET 23 градуса і ось у нас по комірочках. Один 190, один 192 і один 190. В тому плані. Зараз у нас все по нулях, а от ні, мінус 1,4 ампера споживання самого інвертора. Далі що ми будемо робити? Зараз будемо робити тест на ємність. Як це все буде відбуватися? Дивіться. Я візьму переносочку, підключимо сюди, підключимо ваттметр. Ваттметр я збив по нулях. Буду давати навантаження будівельним феном. І ще раз повторюсь, ця станція робилася тут в мене в будинку, де батьки живуть, для батьків. Я тут постійно, наприклад, світла немає. Ця станція при виключенні світла, коли не буде світла, буде заживляти, наприклад, там 3 роутера, котел, холодильник, ну, світло, телевізор. Там до 300-350 Вт максимум вона буде споживати. Так що я буду виставляти також в 350 Вт І будемо розряджати, подивимось, що по ємності ця станція нам видасть. Десь час від часу, можливо, там буде пів кіловата, 500 Вт. Це максимум. А так я пробував на цій станції з цим ватметром, воно там 250 Вт споживання цієї станції, так от в спокійному режимі, холодильник, там, я кажу, телевізор і світло, і wifi роутер. Все, більше там нема споживання. Коли котел не працює, звичайно, котел, там буде більше споживання, плюс 60 Вт. Ось так, добре, ставив я ватметр. Беремо, наприклад, зараз я дістану ось так. Дістанемо фен. Будемо її розряджати, мені дуже цікаво, скільки видасть ця станція. Дивіться, я вже тут все приготовив. Буду періодично приходити, дивитися, що там по БМС. Так, включаємо сюди. Так, фен у нас включений. Я виставив 2,5 і на двіючку включаю. Тоді в нас споживання приблизно 350 чи 400 Вт, якось в тому районі. Добре, ось наш ватметр тут стоїть. Дивіться, запускаю я фен. Ось так. Він буде гудіти, але я кажу, я залишу, потім буду включатись час від часу. Зараз 100 Вт на другому положенні. Я виставив на двіючку, показую. Тут аж під 500 Вт. Це забагато, давайте скрутимо. Кажу, 350 буде десь в районі. 438, 437. О, 300. Чекайте, бо я забагато навіть скрутив. 140 Вт. Давайте ми підкрутимо, воно так довго роздупляється. 258, 260 Вт. Так. 350, кажу, 340 Вт я отак засікав в тому районі. 297. Ще трошки. 300. Ще чуть-чуть капельку. Я отак рукою легенько 300, 315 Вт. Давайте дамо трошки більше. Зараз, щоб воно не скочило до 400. О, 330 Вт. В тому районі саме оптимально 330 Вт споживання. Добре, дивимось по БМС, най воно там гудить собі. Воно буде тарабанити досить голосно. Так, дивимось по БМС. Так, як ви бачите, зараз на даний час у нас мінус 29,8 ампера. На розряд, як ви бачите, йде 0,4 кВт. Ну, тут 0,4, вона трошки бреше. Що в нас по акумуляторах? Все добре. 454, 442, 457. Добре, температура 19, мосфета 23. Все супер. Розряд йде. Нехай розряджається, тако залишаю її на тесті. Потім періодично, кажу, буду включатись, по ємності скільки видасть. Добре, давайте ми перейдемо на ватт-години, скільки видало зараз вже на даний час. Ну, 300. Ось зараз показую, скільки вже витягнули з станції. 228 вольт є.
2,5 ампера, 108 Вт це в нас мінімальний поріг, який був, і 497 це в нас було максимально. А зараз на даний час 335 Вт споживання. І от 0,15 кВт в нас видала вже станція. По заряду в нас поки що 100% і по напрузі в нас 12,4 вольта. Якось так. Добре, залишаю десь за годину-півтори я підійду, подивимось на температуру по БМС і подивимось, скільки видала станція. Так, ну що, пройшло 2 години, як ви бачите, година 59. Подивимось, що наша станція видала. Як ви бачите, вже 680 Вт годин. 680 Вт годин. Дивимось далі, що в нас? 220 вольт у нас є. 2,5 ампера. Ну, це в нас мінімальне, це максимальне. Це в нас зараз на даний час споживає 331 Вт. І видало, ще раз показую, 681 Вт годин. 680 Вт годин. Добре, по станції в нас виходить, що в нас тут на дисплейчику? 49%, 10,8 вольта, 26 градусів. По БМС я тут був не виставив скільки ампер годин, тому що в мене і тут показує зараз на даний час сох типа 0, бачите, розрядилась. Бо я її ще до кінця не розряджав. Тут я вже поставив 123 ампера. І по температурі, в принципі, все норм, 27-26 градусів, MOSFET 38. Поки що ніяких помилок немає. Все добре, все працює, розряджаємо далі, подивимось, скільки ватт годин видасть. Ваші ставки, ну, в коментарях пишіть. Добре, залишаю, я думаю, ще 2 години вона точно пропрацює. А скільки вольт буде, це цікаво при 9,5 вольта. Якщо буде тут 9,5 вольта, скільки тут буде, чи 220 вольт буде, чи не буде. Подивимось. І що буде з інвертором, як він буде працювати. Кажу, навантаження в нас, ще раз показую, 330 Вт. Якось так, добре, включуся, напевно, десь за годинки дві. Нехай розряджається. Зараз поки що все в нормі, все працює, супер. Ну що, дивимось на результати. По часу у нас пройшло 3 години 38 хвилин. Фен ще працює, звичайно, як ви бачите, в нас 202 вольта. Це трошки погано, 202 вольта. Наприклад, там освітлення, роутера буде спокійно робити. От для холодильника, я не знаю, це під знаком питання. Напишіть, чи нормально 201, там 200 вольт для холодильника. Для запуску, я думаю, буде двигун грітись, не знаю. Ще раз повторюсь, там освітлення, роутер, я думаю, телевізор нормально буде працювати при 202 вольта без питань. Далі, давайте, що в нас по ємності. Так, то в нас зараз знімається 2,3 ампера. Ну, звичайно, в нас напруга впала, ну і ампери також впали. Так, то мінімальне, це максимальне, що було. І так, де воно є? А от 1,2 кВт годин. Тобто зараз на даний час у нас 1200 Вт годин віддала та станція. Зараз на станції показується, що тут 9,9 вольта, 9,8. Зараз я вам по БМС покажу. По температурі все нормально. В кейсі у нас 26 градусів. Тут також на БМС все нормально.
В нас 9,9 вольта, як ви бачите, показується. В принципі, все працює. Помилка тільки в нас по SOH, типу, що неправильно я ввів. По температурі, в принципі, також тут все норм, ніяких помилок немає. Все супер. Знімається, як ви бачите, 300 Вт. Ну, 300 нема. Тут у нас виходить вольти. 200 вольт, зараз вже, бачите, показують. Там у нас на акумуляторах 9,8. Знімається 2,3 ампера. Це верхнє. Так, 277 Вт. Знімається, ну і 200 вольт. 200 вольт і де в нас ватт години? І 1200 Вт годин. Я думаю, 1300, можливо, і більше можна витягнути. На станції показує зараз на даний час 8%. 9,8 вольта. У мене налаштовано до 9,1. Напруга тут впаде, я думаю, до 190 вольт. Це 100%. От вже 199, 200 вольт. Це вже критично, так що ось так, ось такого плану. Ну нічого, дорозряджаю, подивлюсь, мені цікаво, скільки видасть ємності ця станція повністю. Ну, я думаю, 1300 Вт, як я там розчитував, вона так і видасть. Але по напрузі саме нормально її розряджати там до 10 вольт. Тоді тут мені показувало 210, 208 вольт було в тому районі. 10 вольт, там 208 вольт і все. Це в нас по відсотках, я не пам'ятаю, скільки було, там 10% залишалось на станції в тому плані. Зараз у нас 9,7 вольта. Ну, ще, як ви бачите, все працює, розряджає. Я думаю, 1300 Вт годин тут буде спокійно. Що, як то кажуть, добиваємо до кінця, не знаю, що там з інвертором буде. Ну, інвертор, в принципі, зараз там, я кажу, температура десь 26 градусів. Кулер то включається, то виключається, охолоджує, все працює, видуває без питань. Ще би я що хотів тут додати, на видув кулер ось з цієї сторони було б ще краще, бо тут тепле повітря видувається і воно без кейсу забиралось, було б супер. Напевно, я доставлю це 100%. Добре, нехай воно далі розряджається. Включусь в кінці, коли воно розрядиться. Включаю, вже пройшло буквально хвилин 10, напевно, я не знаю скільки. Ну, зараз по часу у нас виходить 3 години 47 хвилин від початку тесту. Зараз вже 180 вольт, 180, це вже критично, 190 це критично, 180. Коротше, цю станцію розряджати зараз на даний час бажано там 9-10%. Ще нормально, там 210 вольт, 212 вольт. Ще може вона працювати супер. А вже зараз на даний час 180 вольт це критично. От 1%, 9,2 вольта, зараз буде 9,1 і відсікне. В 9,1 нас має відсікнути. По ємності, що в нас, дивіться. Так, по ємності, що нам видало? 1236 Вт годин. Зараз відсікне, дивіться. Зараз 1%, чекаємо. 9,1 вольта. Зараз хлоп і має відсікнути. На БМС я поставив 9,1 вольта. А ну чекаємо, чи БМС-ка відсікне. Я вже не виключаю камеру, вже дочекаємось до кінця. 1237. На цьому в нас показує 185 вольт. Так, що в нас по БМС? 9,1 вольта має відсікати. Дивимось. А, у мене тут стояло 9 вольт. Ну, можна поставити 9,1, як то кажуть. Чому 9? Я вроді ставив 9,1. 9.1.
0. Set. О, все, наставив я 9,1 вольт, вирубалось. Все вирубалося. По ємності нам що видало, дивіться. Так, дивимось. Дивимось по ємності. Ватт години зараз по нулям. 1200 майже 40 ватт годин. От я наставив 9,1, там в мене стояло 9,0, ви самі бачили. І відсікнуло. Все. Тут нас показує 1%. 9,1, 9,2 вольта. Супер. Що я вам скажу? В принципі, нормальний результат. Здалось би доробити інвертор, щоб він тримав хоча б там 215 до 220 вольт при 9,2, 9,1 чи там 9,5 в тому районі. І було б взагалі супер. Але так, інвертор, як ви бачите, вижив, все працює, все. Давайте я зараз пірометром замірюю. Так, візьмемо пірометром, заміряємо, яка температура інвертора. Я кажу, цей кулер дуже добре охолоджує. 32 градуса на ребрах отут охолодження показує пірометром. 34-32 градуса. Цей кулер дуже добре охолоджує. Ще плюс до того, я кажу, поставлю сюди на видові, ще буде краще. Зверху тут 32 градуса. В цілому кейсі показує 25-26. Ось, як ви бачите, акумулятори трошки відійшли, вже 9,2 вольта. Інвертор включаємо. Задув, запрацював, все працює. Інвертор працює, супер. Ось так. Виключаємо інвертор. Тут також все працює. Тут, до речі, я поставив вже резистор. Я не знаю, на 4 кОм якось так. Бо ця індикаційна лампочка так світила, як ліхтарик, реально. Можливо, ще сюди якийсь ліхтарик поставлю. Коротше, що вам в цілому сказати? Я задоволений. З інвертором під знаком питання, хоча нею користуватись можна без питань. До 10% ти розряджаєш, там 210 вольт, 215 вольт є. Інвертор з тим справляється, як ви бачите, нема перегріву там ніякого, кулер дує, охолоджується, 32 градуси, це є нормально корпус інвертора. Зараз що я роблю? Беру я цю станцію з собою на квартиру до себе, беру я ватметр і буду ставити її на зарядку. Зб'ю на ватметрі все по нулям і будемо ставити на зарядку і засікну, за скільки часу зарядиться ця станція. Ну, це приблизно 5-6 годин. Ну, мені цікаво, поставимо і подивимося, скільки вільється в ту станцію. Так що погнали до зарядки, вже включусь в квартирі. Так, ну що, я вже вдома. Що в нас по заряду? Можемо, в принципі, тут глянути. 3%, 9,3 вольта, 19 градусів. Що, ставимо на зарядку? Ставимо сюди ватметр. Акуратненько. Ось так буде гарно видно. Не гарно, але більш-менш. Давайте ми налаштування скинемо. Тут у нас 1239 Ватт годин. Добре. Скидуємо на 0. Ось так. Скинули все по нулям. Блін, погано видно, підсвітки нема, дуже погано. По нулях. Що, ставимо зарядку станцію. Вмикаємо розетку. Давай сюди, ну, блюєті трошки посунься, тут самопал під'їхав. Ось так.
Включаємо. Раз. І от сюди зарядочку також включаємо. Так, одною рукою некомфортно. Все, почало дути. Пішов заряд. Так, вже 4, 3 моргає, 9,4. Так, що в нас по цьому? По БМС, а ну фокусуйся. Все добре, заряд йде 18,7 ампер. Це в нас виходить 200, тут навіть у нас є, бачите, 224,4 Вт в неї зараз на даний час вливається. Так, далі, що в нас? 24 Вт вже влилось. 221 вольт в нас показувало вроді, так, ага. 317, що тут вон? 224, ні, тут 224 Вт вливається. А де вольти? О, 221 вольт зараз на даний час. Залишаємо, нехай от 221 Вт, 221 вольт, тобто. Так, по БМС тут все добре, все заливається. По відсотках у нас вже 9%, 9,9 вольта, 23 градуса. Все, нехай заряджається, потім включуся, коли близько 50%, думаю, буде. Подивимося, скільки часу пройде. Так, ну що? Що в нас по відсотках? 53%, 10,8 вольта, майже 11 вольт. І що в нас та станція взяла? Зараз на даний час в неї вливається 247 Вт. Як ви бачите, ось тут. А по часу у нас пройшло година 57, майже 2 години. За 2 години на 50%. Там було 3 чи 2% в тому районі. Коротше, зарядилась на 50%. Добре, що там ми подивимося? Влилось в неї 466 Вт. Якось так. Майже половина, та? Супер, що в нас по БМС? Так, по БМС у нас 18,6 ампера в неї заливається. Ну, фокусуйся. Помилок 0, по температурі все супер. Тут також супер. По комірках теж супер. В нас розбіжність 0,002 вольта. Якось так. Ось ідеально все супер. Розумію, по цій шкалі оці осох, чомусь воно не це. Я тут вже виставив, де воно тут я виставляв по цьому 123 ампера поки що не показує. Ну, ви поняли, що має показувати. Тут у нас вже показує 92%, а по факту в нас тут 54%. БМС не задала той параметр, що я тут задав. Чи я правильно, в принципі, сет задав нормально. От пароль підтверджу. Ну, все, 123 ампера є, а тут поки що показує в нас 92%, що станція майже заряджена. А по факту, я ще раз показую, 54%. Ну що, якось так, нехай заряджається, потім включуся, коли вже зарядиться, подивимось, скільки в неї влилося, скільки часу пройшло. Я думаю, 5-6 годин в тому районі, бо при кінці довше заряджається. Зараз ще раз показую, 18,7 ампера в неї заливається. Так, ну що, станція в нас заряджена на 100%, 12,6 на БМС показує 12,5. Що вона в нас видала? Дивіться, на заряд.
1747 Вт годин. Це дуже багато. Якщо посчитати, скільки я витягнув з неї, ну втрати досить великі. По часу у нас пройшло 7 годин 28 хвилин. Ну, я залишав на ніч, це вже було пізно і я заснув. Я чесно не дивився. Вона коли зарядилася, потім я ще раз перезавантажив БМС, ввів 123 ампера, і вона ще дозаряджалась трошки потім, після того, коли я перезавантажив БМС. Добре, давайте це все знімаємо і в майстерні зараз ми все детально оглянемо і порахуємо, які втрати і так далі. Погнали. Приїхав я в майстерню, давайте тепер порахуємо. Дивіться, що в нас вийшло по ватметрі. 1747 Вт годин. Це забагато. Реально не знаю, звідки воно стільки нарахувало, бо якщо по розрахунках в неї мало би залитися там приблизно 1400 Вт, ну 1500 Вт. Дивіться, як це все рахується. В нас акумулятори йдуть по 41 ампер годин, ампер годин. І збірочка в нас 3S, 3P. Тобто в нас виходить загально 123 ампер години. Правильно? Далі що ми робимо? 12 вольт, правильно? Ну, в середньому, якщо рахується, це 3,6 вольта. 3,6 вольта помножити на 3, це буде 10,8. 10,8 помножити на 12, це в нас виходить там 1400 з чимось ватт. Але давайте ми в загальному, у нас 12,6 вольта, 12,6 вольта множимо на 123, це в нас має бути скільки ватт годин. Беремо дорівнює, беремо 12,6, це при хороших розкладах 12,6 множимо на 123, 123 дорівнює. Це в нас виходить 1549,8 там, ватт годин. Так? Ось така ємність станції, якщо це вчисто рахувати. Чому ваттметр мені нарахував аж 1747, я не розумію. Добре, давайте ми порахуємо втрати. Тобто в нас є 1549 Вт годин, 1549, 1549. Це в нас виходить чиста ємність. Тепер ми віднімемо, скільки ми з неї взяли. Тобто беремо мінус 1240 Вт годин. Добре, беремо 1549 мінус 1240. Та? Дорівнює 309 Вт. Типу в нас виходить на споживання, тобто інвертора, втрати на дротах і так далі. Добре, 309 дорівнює 309, то виходить в нас ватт годин. Ватт годин є 309. Тепер, щоб дізнатися, які втрати в нас в відсотках, це ми 309 ділимо на 1549, це на нашу ємність. Так, ділимо на 1549 і множимо на 100. Так, це в нас помножити на 100. Дорівнює, це в нас 20%. У нас виходить 20% втрати. Ну, ще б куди б не йшло 20%. Ну, якщо при цих розрахунках, що тут 1747 Вт годин, тут втрати по відсотках у нас становить 30%. Якщо точніше, там 29 з копійками. Ну, 20 ще б куди не йшло, чесно. Не знаю, чому так ватметр нарахував 1747 Вт годин. Це забагато для такої станції, реально. Виходить в нас 20% втрати. Так, бо тому що в нас інвертор в холостому ходу, якщо там 1,4 чи 1,3 ампера споживав, якщо ви бачите на початку відео. Давайте візьмемо 1,4 ампера, помножимо на 12. Так? 1,4, 1.4 помножимо на 12, дорівнює. Це 16 Вт споживає на холостому ходу інвертор. А при навантаженні, звичайно, він більше, майже 17 Вт, 16,8 Вт споживає інвертор. А при навантаженні, я думаю, більше, там до 20 Вт він споживає. Тому і в нас втрати є приблизно 20%. Кажу, ще раз не знаю, чому нарахувало 1747 Вт годин. Це, на мою думку, забагато. Напишіть в коментарях, я не знаю, але ось такі в мене підрахунки. Або 20% втрати, або 30% втрати, якось так. Ну, на мою думку, точніше буде так, як я рахую, 20% втрати. Тому що ватметр трошки забагато нарахував, реально. В ідеалі класно, якби було, якби втрати в нас були не 20%, а там 10%, в тому районі 9%, ну нехай 15%. Ну 20 це трохи багато. Цей інвертор так споживає добренько, я вам скажу, цей Таталікен. А в цілому ось так виходить, це в нас 1240 ватт годин. Ватт годин, ось так, 1240. Не знаю, можливо, і більше видасть. Треба ще декілька разів може зарядити, розрядити, бо це тільки один раз я заряджав і розряджав до кінця. Ну, заряджав я до кінця там з 50-60%, а це повний цикл пройшов, тобто заряд і розряд. Давайте в загальному, що вам сказати? Я задоволений станцією цією на 100%, та не задоволений тільки навіть не на 100, давайте так, на 90%. Незадоволений я тільки цим інвертором. Можливо, з часом я поміняю на кращий інвертор, тому що цей Таталікен дуже добре споживає. А в цілому супер. Бачите, станція працює без питань, помилок не було в мене ніяких по БМС. Враховуючи, що ця станція мені обійшлася за 12 500 гривень. І я отримав з неї 1240 Вт годин. В подальшому я її буду доробляти, зроблю, можливо, якийсь ліхтарик, я вже придумав, як це все буде. Поставлю сюди сонячний контролер, який ставлю XT60, що можна було заряджати від сонця, від автомобіля цю станцію. Як ви бачите, цю станцію можна самому обслужити. Я відкриваю кейс, щось мені потрібно замінити, я взяв і замінив. Зробилося так, що ти сам можеш її обслужити. Я вважаю, це дуже великий плюс. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.